Всім привіт, друзі, і дякую за те, що ви дивитесь наш випуск сьогодні. А перед тим, як перейти до прекрасної теми, яка дуже цікава, є для мене, наприклад, я хочу вам нагадати, що вам потрібно підписатися на наш канал, поставити лайк і написати коментар. Або написати своє питання в наш телеграм-канал, там є анонімне таке посилання. Ось, вам це точно треба зробити, і тоді вам дуже сподобається цей випуск. А, і ще, якщо ви дуже хочете нас підтримати фінансово, долучитись до випуску цих відео і до знімання, і загалом до нашої організації, ви можете це зробити, нас підтримати фінансово, і є, е, вся інформація є у описі цього відео. Тепер ми можемо переходити до теми. Е, в неї немає офіційної назви, але я можу сказати так, про батьків, які в залежності, я б хотіла поговорити. Насправді, для мене ця тема дуже не близько мене стосується, і мені важко взагалі щось радити, тому що я ніяк до неї не дотична і мало коли стикалась з людьми, які просили мене про цю тему пораду, але е, до нас в анонімні питання написали два питання про цю тему, ще схожі трошки, через це я хотіла підняти її. Мені здається, що це достатньо цікаво. Я їх прочитаю і потім задам питання. Батьки в залежності алкоголю. Як правильно свідчити? Постійно думаю про це, але дуже важко знайти правильні слова. То й взагалі почати свідчити. Як бути? Чи можна допомагати їжею батькам з алкогольною залежністю, ще й безробітним? Як правильно вчиняти в цій ситуації? Ось це ті теми, але можна почати з першого. Загалом, як проявляти повагу і як проявляти ось цей закон Божий, в принципі, заповідь Божу про повагу до батьків, які в залежності або невіруючі і поступають не так, як тобі здається правильним.
Ну, дивись, почнемо з того, що близько до нашої родини два випадки, коли чоловіки-алкоголіки були. Один ти знаєш, інший ні.
Угу.
Двоюрідний брат мого тата, тобто мій дядя двоюрідний, був сто відсотків алкоголіком.
Ага.
Тобто він повністю деградував.
Угу.
У нього була сім'я, це мій троюрідний брат Саша. Вони виїхали з селища, я шукав, шукав, і от так і не знайшов. Не знаю, де він пропав.
Угу.
Тобто такий один момент, я був свідком того. Тоді, коли ми були малими, були такі копілочки, і туди гроші, от, мелоч ти збираєш, збираєш, збираєш. І цей Саша назбирав щось там син.
Син його, да?
І він знайшов ту копілку, розбив її і пішов пропив все.
Ой.
Тобто він все, що можна було з дому ви, ви, виніс. Другий випадок – це твій рідний дядя, Славік, який вже покійний сьогодні.
Угу.
А повний, повний алкоголік. Тобто він здеградував. І, і в нього теж діти є. Ну, от, якщо людина повністю а, позбавлена людськості, як ти її будеш поважати? І це реальність в багатьох сім'ях.
Да.
Ну, дуже мало з, з того, що залишилося від людини, тому що він, з ним взагалі говорити не можна. От ти прочитала про свідчення.
Угу.
Ну, ти п'яному будеш свідчити як?
Ну, але ж ця людина не завжди п'яна. Вона, в неї є моменти, коли вона не п'яна, але просто, що вона схильна до того, щоб вживати алкоголь.
Ну, якщо залежний, ми говоримо це залежний, то це тільки питання часу, коли людина здеградує так.
Угу.
Я не зустрічав таких алкоголіків, які от випивають там час від часу. Ну, це дуже рідко. Зазвичай це певний період часу триває, і потім людина спивається, і все.
Угу.
Тому коли в, та- в такій системі залежності тут потрібне якесь інше втручання. Ми, ми говоримо про реабілітаційні центри, про таку допомогу, яку діти не дадуть.
Угу. Угу.
Тобто, як ти будеш свідчити? Ну, ти можеш свідчити просто, в Біблії є такий термін для жінок, хоча його виконати в такій ситуації дуже складно. Що жінки без балачок, тобто своїм мовчанням, вони впливають на невіруючого чоловіка.
Угу.
Щодо вас, жінки, то ви мусите бути покірні чоловікам своїм, якщо хтось із них не підкоряється Слову Божому, то ви можете своєю власною поведінкою, а не балачками навернути їх. Та для цього самим треба жити чисто і бездоганно.
Угу. Тобто своєю поведінкою просто.
От оце це те, що якісне виходить для свідчення в сім'ї. Тому що дуже складно з людиною, яка пиячить, жити і не зриватись на ній, жити взагалі.
Угу. Да.
Коли вона ігнорує, це повний егоїст, людина, яка зациклена тільки на собі.
Угу.
Тому, ну, я б обмежив себе, можливо, в якійсь мірі від такої людини. Є е, хороша книга Уелча «Залежності бал», по-моєму, якісь чи сатани, чи ще щось там.
Угу. Угу.
Ну, Уелча «Залежності», знайдіть, е, там ціла книга, яка радить, як з залежними людьми взагалі жити.
Угу. Працювати.
Це ж, це ж люди, які тебе можуть обкрасти, це люди, ну, які не, не слідять за...
Ну, вбити в якийсь момент навіть.
Взагалі нічого абсолютно. Вбити також можуть, якщо в стані сп'яніння.
Угу.
Ну, тут мова не йде про, про свідчення. Я не вірю е, в такий вираз, що п'яне покаяння.
Угу.
Ось, коли ти людині там, випивши, свідчиш йому, і він там в сльозах кається, <laughs> протверезився і назад. Це дуже складне питання.
Да.
І повага до такої <laughs> людини. Ну як?
Угу.
А, в Біблії написано, щоб шанували своїх батьків, так?
О, да, я про це сам.
Ну, це п'ята заповідь, вона з обітницею. Будеш довголітній, шануй свого батька.
Угу. Довго жити.
Але як його шанувати? Я розумію, що потрібно зробити деякі кроки Ну, його, його потрібно прощати.
Угу.
Ну, він, він робить оце, і з цим жити ти зійдеш з розуму.
Да.
Його потрібно в молитві перед Богом відпускати, не жити з цією здеградованою людиною, прощати за те. Тоді ти, ти зможеш якимось чином виявляти повагу до нього. От ця заповідь, вона ж не відміняється. Ну, тобто бити батька не можна, знущатись з нього не можна.
Да. Угу.
Навіть якщо він п'яний. До речі, це біблійний, один, одна ілюстрація є біблійна. Знаєш яка?
Ні.
Ной.
А, да. Його сини.
Він зробив вино і напився, і лежав п'яний. І хам
Його сини, да.
а побачив це і насміявся з нього. І він його прокляв. І я розумію, що це пішло на покоління.
Але не його, а його сина.
А, да, внука проклав.
Внука, тобто, да.
Да, да, Ханаана прокляв. Тому в будь-якому випадку, який батько не є, оцей момент поваги до нього має бути.
Угу. Має залишатися все одно. Угу. Просто що, я не знаю, як проявляти її насправді, ну якщо людина, можливо, в той момент, коли, коли така ситуація, просто завжди допомагати, але мені здається, що це, ну, дуже важко, тому що ти розумієш, що ти допомагаєш, ти знову вертаєшся до того ж саме, ти знову допомагаєш, знову вертаєшся до того ж саме.
Я, не, я б не сказав, що це повага навіть якась.
Але це, напевно, те служіння, яким ти маєш займатися.
Ну так, ну, обмеження в тому, щоб людина не вживала спиртне. Якщо можливо його вговорити, щоб він кудись пішов.
Допомагати. Угу.
Обмеження в фінансах, ще в чомусь, обмеження до дітей.
Угу.
Ну це теж якийсь акт його шанування.
Можливо, щось подіє.
Да, але не знущатися, не бити, тобто не, не зневажати його так, як, як е, ось цей хам.
Угу.
Другі сини, написано, що не поклали одежу, пішли задом і накрили його, і не бачили цього всього, бо це батько. І навіть якщо він в такому стані, Біблія не скасовує цього.
Угу.
Я, я пригадую одну таку історію, я не знаю, чи я розказував, коли ми вчилися, один студент, він запитав про свого батька. Його батько в дитинстві дуже сильно з ним знущався, і він віруючий був.
Угу.
І той, і батько, і, ну, і він віруючий.
Батько. Угу.
Він говорить, в мене зараз з ним немає ніяких стосунків. Що мені робити? І професор цю заповідь п'яту говорить, шануй. А він говорить, я його ненавиджу. То, ну, тому з ненавистю жити не можна.
О, да, от в таких ситуаціях я не знаю.
Потрібно це йти в молитві до Ісуса, ось йому сповідувати цю ненависть, питати, Господи, ти хочеш, щоб я ненавидів батька постійно?
Угу.
І Господь щось може тобі сказати. Він так не хоче.
Угу. Да. Ну от, і мені цікаво, як це проявляти. Насправді, легше всього, напевно, викреслити з свого життя і просто залишити це як давню історію, і все, тобі буде завжди боляче, але це буде окремо. Чи треба...
Боляче не буде. Якщо ти відпустиш,
Ні, ну боляче, що це твій тато, і в тебе просто немає, наприклад, з ним стосунків, там, або твоя мама.
я думаю, якби ти Наталку Хижняк запросила сюди, її маму, вірніше, її маму, тьотю Валю, запросила, вона тобі розказала краще. Її тато був повний алкоголік.
Угу.
І от мама, ну, Наталчина бабушка, не розлучилася з ним.
Вона до самої смерті, вона раніше пішла, він залишився. От він жив, вона була віруюча, да.
Вона була віруюча, його жінка. Угу.
Да. Був такий момент, що вона зривалася, ти не витримаєш, тому що він там півня винесе, курку винесе, все виносить з хати.
Ну, так.
Як ти стримаєшся? Це алкоголік.
Угу.
Але вона все рівно молилася за нього, вона його обмежувала. Ну, Наталка розказувала навіть, що потовкла один раз десь його там, плакала, сиділа, бо не справилася з цим, ти ж не справляєшся з таким жити.
Угу.
Але вона довела його, от вона пішла, і потім мама доглядала за ним. Я один раз був в них в гостях, я його бачив, фізично бачив того діда.
Угу.
І ну, так як вони кажуть, що він перед смертю навіть покаявся. Тобто це той момент, коли ти з, з цією людиною.
Угу.
Ще одна до мене підходила сестра, і в неї теж чоловік постійно в запоях. Можна було б його залишити. Тому ми не кажемо всім людям, що коли у вас такий чоловік, терпіть це все.
Терпіть і сидіть. Угу.
Ви маєте це з ним рішити.
Угу.
З Ісусом Він має вам сказати. Іноді потрібно залишити, іноді не потрібно. Потрібно залишатися. Ось. А, і вона, вона говорить, мені сон приснився такий, що ми, е, значить, е, топимося десь у річці, і я його відштовхую і сама рятуюся, а він тоне. І це був, була відповідь, що коли ти його відштовхнеш, він потоне, він загине.
Ага.
І вона говорить, от для мене такий результат відповіді, щоб бути з ним і його якимось чином вести до Христа.
Ого. Просто що це, напевно, трошки інші стосунки, тому що дружина і чоловік, а коли діти, це інші стосунки. І...
Ну дивись, <clears throat> дітей Бог не створив так, щоб вони піклувалися про батьків емоційно і задовільняли їхні потреби і виводили їх. І Бог так не створив. Бог створив, щоб батьки піклувалися про дітей.
Але шанувати, що в себе, що в себе практично вкладається слово шанувати.
Шанувати, але не... Ну, повага, послух батькам, слухатися їх. Якщо вони говорять добре. А якщо батьки на гріх тебе направляють, що ти будеш слухатись батьків? Не будеш слухатися. Якщо ти усвідомлюєш, що це гріх, я не буду так робити, навіть коли тато каже.
Угу.
І я вже усвідомлю, що це гріх, я так не буду робити.
Угу.
Тато мені дає випити або закурити, а я, мама навчила, наприклад, що це неправильно, не буду слухатись.
Mm. Да, це дуже.
Але є, є батьки, які емоційно, тобто вони поранені, і вони тепер хочуть, щоб діти емоційно про них турбувалися.
Да.
І вони свій біль весь їм викладають там, на, на людей, на свого чоловіка.
Угу.
Чи що. Це неправильно. Бог так не задумав. Коли батьки будуть неспроможні, коли вони будуть потребувати е, допомоги, так як в Біблії написано, коли ти зістаришся, то ти, тебе поведуть туди, куди ти не хочеш.
Угу.
І це образно про те, що про тебе будуть турбуватися твої діти, бо ти вже будеш неспроможний.
Да. Вони вирішувати будуть.
А так написано ж в слові конкретно, що майно для дітей збирають батьки, вони турбуються, маєток для них збирають.
Угу. Угу.
Ми ж назбирали для вас щось чи ні?
Да.
Ну ось це завдання батьків.
Назбирали багато. Угу.
Ти, тобі Бог дасть сім'ю, думай, ти будеш тратити на курорти і на себе, чи ти будеш вкладати сюди. І потім діти про це пригадають тобі. Ну, я таких принципів притримуюсь.
Угу.
Тому діти не можуть так виводити батьків з залежності.
Угу.
І Бог до цього не покликав.
Тобто є такий варіант, що треба просто розійтись і залишити і цих людей жити своє життя. Але просто мені здається, що якщо так говорити, то теж ці люди можуть загинути, і, ти, і діти, мені здається, будуть відчувати за це провину, якщо вони самі будуть.
Я ж кажу, це Господь має відкрити в цій ситуації, як поступати.
Угу.
<clears throat> Іноді потрібно залишити, тому що людина настільки неадекватна.
Угу.
Ну, є люди, які свідчать, що ну, якщо ти залишаєшся жити з ним, то він зруйнує твоїх дітей.
Ну да. І твоє життя, скоріше всього, теж.
Вони і твоє життя, і їхнє життя під загрозою стоїть.
Угу. Угу.
Тому, рятуючи це, потрібно йти.
Угу.
І іноді є інший варіант, коли потрібно залишатися, ти витримаєш, ти сильна, наприклад. Людина не настільки агресивна, там з нею можна жити.
Угу.
Ну, буквально кажучи, напився, він нікого не трогає, прийшов і все.
Да.
Ну,
Просто практично показувати своїм життям інше, інше життя.
так.
Угу. Да. Але от мені загалом здається, мені загалом цікаво не тільки про там, людей, в яких є сильні залежності, а загалом, коли твої батьки не віруючі, і в тебе є якась образа, або, наприклад, коли мама з татом були розлучені і е, у вас немає ніяких стосунків, він робив щось там погане для тебе, наприклад. Як використовувати цю е, заповідь в таких ситуаціях, коли немає стосунків, наприклад, батьки розлучені, в тебе там е, тато не дуже якийсь хороший, як використовувати заповідь поваги батькам?
Ну, нас, швидше за все, ми дізнаємося про це від, від тих дітей, які йдуть шлюб, шлюб вступати. Я там знаю про це.
А, ага.
Вони розказують про своїх батьків, якими вони були там.
Угу.
І потім, коли вони це розказують, <clears throat> починають плакати.
Угу.
І я розумію, що коли людина плаче, то вона поранена. І цю рану потрібно дозволити Ісусу зцілити.
Да. Угу.
І зцілення відбувається тільки через біль. По-іншому ні. Тобто рану потрібно відкрити, її не можна забінтувати і не доторкатися.
І залишити.
Рану потрібно відкрити, почистити звідти все. І Ісус тоді заповнить собою і зцілить, воно заживе.
Угу.
Спогади не будуть болючими. Тому це потрібно проговорити, що тато зробив. Ну, тато таке-таке з мамою зробив. Я йому ніколи цього не можу простити.
Угу.
То я кажу тоді, якщо ти татові не простиш зараз це, Ти йдеш з гіркотою в шлюб. Тепер твій чоловік зробить щось похоже або доторкнеться до цієї рани, і ти будеш реагувати на свого чоловіка так само, як на тата.
Угу. Да, це буде боліти.
Це один до одного буде. Хочеш так?
Мгм.
Будь ласка, не хочеш, тоді ми йдемо з цим до Ісуса. І ми говоримо, тато робив таке, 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 таке.
Угу.
Що мені з цим робити? І Господь скаже, відпусти його, віддай його мені, прости йому все. Він не заплатить за те, що він зробив. Може, тата вже і немає в живих, я ж не знаю.
Да.
Ось, але потрібно, потрібно простити, тому що емоційна рана перетворюється на духовну проблему тільки з плином часу.
Це вже твоє.
Це питання часу, коли це стає гріхом.
Угу.
І ти будеш закритою, ти будеш боятися, що може твій чоловік таке робити. Дивлячись на тата, тепер ти неправду віриш, що всі чоловіки такі.
Угу. Підозрюєш, да?
І ось, і ти не будеш глибоко пускати його.
Угу.
І це небезпечно.
Да.
Тому від цього потрібно дистанціюватися.
Позбавлятися чисто, да. Тому що насправді, ну, дуже велика частина дітей, які виростають в неповних сім'ях, і в них всіх є біль щодо батьків, насправді, в більшості. І мені здається, що це дуже класно, що ми про це говоримо. І мені цікаво, як ти вважаєш, е, якщо ці батьки там просто, просто е, звичайні люди, вони, можливо, морально е, все добре роблять, вони, можливо, не віруючі, але в них немає особливих залежностей, але вони проти того, проти твоєї віри, проти того, щоб ти йшов за Христом, наприклад. Е, як про це говорити і чи потрібно слухатись, і чи потрібно, якщо батьки це говорять, не ходити, наприклад, в церкву?
Це насправді це дуже складне питання. Тому що коли дитина неповнолітня, це вже питання закону.
Угу. Да.
І це пов'язано з церквою.
Угу.
Тому я вірю, що таку дитину, якщо вона щиро любить Господа, але вона неповнолітня, і батьки не дозволяють їй, вона має а, слухатися батьків і чекати того часу, коли прийде щось.
Угу. вісімнадцять років, да?
Да, або вона має молитися до Ісуса, і щоб Бог змягчив їхні серця. І я розумію, якщо вона дійсно щиро навернулася до Господа, така дитина, і вона абсолютно слухняна, вона свою віру показує тут, тому що ж не всі діти, які повірили якимось чином, вони мають можливість ходити в церкву.
Угу. Угу.
Не скрізь і церкви є.
Да.
Але вона може знаходити час десь щось слухати, чи онлайн зараз, колись на радіо ми виростали, а, читати Біблію, молитися, може якогось десь друга мати чи подружку, з якими спілкуватися.
Угу. Угу.
А коли прийде свідомий вік, коли ти повнолітній, то батьки тоді не можуть заборонити тобі. Ти приймаєш рішення йти за Христом і робити те, що ти вважаєш за потрібне.
Просто це все одно руйнує стосунки, наприклад, тому що ти йдеш щодо їх, проти їхнього слова.
А, це... Но в Біблії написано, що батьки повстануть на, на дітей і вб'ють їх.
Дітей.
Навіть таке є. В мусульманських країнах, наприклад, якщо вірить людина, то її можуть вбити.
Да.
Рід приходить, вбиває. В єврейських сім'ях, якщо вірить, там хоронять. Ну, образно, гроб хоронять, людина помирає.
Угу.
За це потрібно платити ціну. Звісно, що це так.
Да. Ну і просто щось мені здається, що як тоді тут використовувати там заповідь пошани до батьків в такій ситуації, коли ти йдеш проти їхньої думки, проти їхнього слова, проти того, що їм важливо.
Є один принцип біблійний, він завжди працює по відношенню до батьків, бо це влада, це влада, і по відношенню до такої влади.
Да. Угу.
Апостол Петро говорить, нам потрібно слухатися Бога більше, ніж вас.
Більше не слова. Ага.
Тобто, якщо повеління батьківське суперечить Божій волі, ми не можемо слухатися цього.
Угу. Да, ну, та це дуже важливо, це дуже важко, мені здається, тому що ти все одно любиш, ти все одно залежний від своїх батьків, і я навіть не уявляю, наскільки важко йти проти їхньої волі в таких ситуаціях, тому що вони ж теж через якусь турботу, можливо, вони бояться, що це якась там секта або ще щось, вони через добрі, насправді, наміри часто це роблять. І...
Тому, тому от цей момент зміни життя, ми і раніше вже це говорили, коли людину змінює Ісус.
Угу. Да, ти бачиш, хороше, що на тебе добре впливає, то не погано, якщо б вони працювали.
І ти, і ти бачиш, моя дитина стала іншою, то через неї Бог буде і з тобою працювати.
Угу. Да.
Ось.
Да.
Є, є цікавий такий момент, а, ефективне свідчення, Луки шість сорок один.
Угу.
Чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого, давай, брате, я за скалку вийму з ока твого, сам колоди, що в оці твоїм не вбачаючи. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого.
Угу.
Тобто, коли ти дозволиш Ісусу повиймати всі колоди, ти, ти зрозумієш, як поводитися з батьками, як їм відповідати, як їх слухати, а, тобто, як виконувати їхні доручення, як платити добром за зло.
Угу.
Ти будеш це робити. І я не вірю, що це ніяк абсолютно не відігра...
Не вплине. Угу.
не вплине на батьків, тому що ну, є діти, які приходять до Христа, а життя їхнє не змінюється абсолютно.
Да. От, угу. От мені здається, що це найбільша проблема, тому що е, багато хто приходить в церкву і дуже змінюється класно в церкві, і він служить цим людям, які оточують, і в недільній школі, і там, і там, і там, і там, але приходить додому і гіркою, да, гірке, що чого ви мене не відпускаєте, але насправді, що це перше місце, в якому потрібно, потрібно служити.
І ж... А батькам грубіян. Ну,
Як ти вважаєш, чи потрібно радитись з невіруючими батьками щодо вибору там свого майбутнього партнера або свої, свого чоловіка і дружини?
так.
Якщо ти шануєш, це твої батьки,
Ну, як в ситуації, коли вони не віруючі.
так, звісно, але вони твої батьки.
Угу. Да, да.
Ось вони можуть, батьки можуть бути проти, і не завжди ми слухаємося батьків.
Угу.
Тобто, коли батьки проти, потрібно розуміти, чому. Вони проти тільки через те, що вона віруюча, ця людина, чи в них є ще щось.
Вони бачать щось інше, да.
Це, це цікавий такий момент, Джон Регі розказував, це в курсі про дошлюбне консультування є, що була віруюча дівчина, віруючий хлопець, батьки її не віруючі.
Угу.
І от він з ними зустрівся, а, і батько говорить, я не хочу, щоб вона за нього виходила замуж. І я розкажу вам чого. Ми, ну, в Америці там машини, дівчат є. Говорить, він заливав масло їй туди і розляв на мотор. Я йому кажу, треба витерти. А він говорить, а воно вигорить там. Все воно вигорить.
Угу.
Потім е, ще один якийсь момент такий, і ще один момент. І говорить, Джон Регір, я з ним попрацював, виявилося, що він за шість тижнів, чи за скільки там поміняв ще чотири роботи, чи п'ять. І він скрізь обманював.
Ага.
Він говорить, я, послухай, я тебе вінчати не буду.
Угу.
Тобі потрібно виправитися, абсолютно змінитись.
Да, а вони ж думали, напевно, що просто через те, що він не віруючий, вони проти.
А, ні, ні, що він віруючий проти.
Да, да, що він віруючий.
Що він віруючий. А це зовсім не так.
Угу. Угу. Є інші.
Тому потрібно розібратися з цим. Чому батьки проти?
Да. Ну, бо вони в першу чергу все одно твої батьки, вони так само тебе люблять, як і, як і будь-які.
Да, абсолютно. І їх треба поважати.
Угу.
Я вінчав, я вінчав кілька пар, де батьки були абсолютно і з того боку, і з того боку не віруючі зовсім.
Угу.
Я з ними ходив туди, на ці сватання ходив, з ними розмовляв.
Угу.
Тобто ми просили їх, отак буде весілля, горілки не буде.
Да.
Ми так віримо, ваші діти, вони люблять один одного, поможіть їм.
Угу.
Без проблем.
Да.
Не було спиртного.
Угу.
Все було як потрібно.
Да, тут проявляти пошану і любов в інших моментах, а в ті, для яких в тебе принципові якісь там алкоголь або вибір супутника життя, якщо ти розумієш, то, то в цих, напевно, слухатися. Але це звучить насправді дуже важко.
І знов цей текст з приповісті. Якщо дороги людини або вчинки людини милі Богові, він і ворогів примирює.
Угу.
Він і ворогів. Це завжди працює.
Да, це то він буде благословляти через цих батьків, які, можливо, не віруючі. Але ем, нам писали дійсно люди е, в ці анонімні питання про те, з тим переживанням, що вони хочуть якось вирішити е, питання і в залежності своїх батьків якось їм допомогти, їх покаяти. І які ти дасиш поради людям, які хочуть допомогти своїм батькам е, прийти до Бога? Наприклад, які, можливо, в залежності, можливо, не в залежності. Що практично робити, щоб проявити до них любов і показати Христа?
Ну, от я текст вже прочитав, де написано, щоб повиймати всі колоди свого ока.
Угу.
Тобто ти маєш йти до них бездоганним.
Вони мають побачити в тобі Ісуса Христа. Це перший момент. Другий момент, ти маєш звільнитися від болю того, якого вони тобі завдали. Тому що коли ти в образі на них, ти не будеш їм з любов'ю свідчити ніяк.
Угу.
Ти будеш плакати, ти будеш закритий. Тому це потрібно зробити в молитві. В молитві відпустити всі образи, весь біль, дозволити Ісусу зцілити тобі, і ти розумієш, все, мої батьки, да, вони робили мені біль. Я пам'ятаю це, але я не плачу, бо це зцілено. Тепер я можу їх любити, я можу їм свідчити, я можу про них турбуватися, це мої батьки. І в мене немає тих гріхів, які мене блокують, через які вони ображаються на мене.
До них проявляти. Угу.
Непослух, там, неповага, гиркання і тому подібне. Якщо ці два фактори розв'язані, то це вже величезний бонус, і ти можеш їм допомогти.
Угу. Спочатку потрібно розв'язати. От я теж про це ти сказав, і я подумала про те, що насправді повноцінно свідчити і показувати їм Христа ти не зможеш а, якраз через образи, які в нас є на них. Тобто потрібно в першу чергу вирішити це, і, скоріше всього, саме в цій ситуації ти не зможеш вирішити це з ними, тому що, скоріше всього, вони не попросять пробачення в тебе, тому що вони не усвідомлюють, навіщо це потрібно і як це вплинуло зараз на тебе.
Абсолютно.
Через це це потрібно вирішувати самим. І е, це дійсно дуже класна порада про те, що ти маєш стати для них Христом в першу чергу і не, не концентруйтесь на тому, коли ви покаялись, що служіння – це служіння в стінах церкви, а ваше служіння в момент, коли е, у вас є невіруючі батьки або невіруючі члени родини, це ваше першочергове служіння. І мені здається, що це насправді буде змінювати найбільше, коли ти будеш розуміти, що основа твого покликання, основа того, що ти маєш зараз робити як християнин, це те, твоя дія і те, що ти маєш робити саме в сім'ї. І мені здається, що це зараз буде, буде дуже змінювати, тому що м- часто дійсно ми робимо навпаки. Але в, от в ті моменти, коли в тебе батьки залежні, я, мені дуже важко давати якісь поради, але дійсно у нас в родині були такі приклади, і є такі приклади, на жаль, які не вирішились, і ці люди не прийшли до Христа. Вони закінчили своє життя так само, як і було, хоча дуже багато людей до них намагалось проявляти любов. І в кінці життя його приймали. І так, я думаю, що багато хто робить. Через це мені здається, що правильним є продовжувати проявляти любов, але обмежувати для того, щоб не наражати себе на небезпеку, як духовно, так і фізично.
Угу.
От. Дякую вам, друзі, за цей випуск. Ось таким він важкий, можливо, вийшов, тому що я дуже м- мало що знаю в цій темі і дуже мало про що можу говорити, тому що не стикалася з цим. Але я вірю, що багато хто з вас переживає якісь такі ситуації, тому запрошую вас писати свої історії нам. І я вірю, що ми зможемо допомогти вам їх розв'язати і, і бути актуальними для вас. Пишіть свої відгуки і пишіть, чи ці поради можуть діяти у вашому житті, чи ви можете це робити і наскільки це важко, можливо, в ситуаціях, які зараз є дуже нестабільними і небезпечними. До зустрічі!